Цього року щось по Хмельницькому, якщо чесно, почали частіше прилітати. Почало воно все щось більше і більше. Я десь місяць тому вдома сижу в Хмельницькому в квартирі, цілу ніч тривога, читаю телеграм-канали і пишуть: над небом Чернігівщини збито 3 шахеда. Чую в нас. На жаль, в Хмельницькому прильот. Знов далі пишуть: над небом Київщини збито 10 шахедів. Знов чую. На жаль, в Хмельницькому другий прильот, пишуть в телеграмі. Вже пишуть, шахідів не існує взагалі, ви придурки, то таке все фантазія. В нас третій раз прилітає, 3 рази прильот по Хмельницькому. І я собі думаю, може не всі шахеди збивають, а деякі відбивають просто. Ой, блядь, на Хмельницький полетіло. Незручно. Просто де Чернігівщина, Київщина і де Хмельницький? Мені вже навіть здається, хай мене Бог пробачить, що то на нас напускає Тернопіль або Чернівці. Щоб поржати з нас. Мій будинок просто в Хмельницькому знаходиться біля лінії електропередач, ЛЕПи. І кожен раз, коли тривога, як би вам так пояснити, мій сфінктер як об'єктив фотоапарата, отако, блядь. І я крайній раз, коли був прильот ракетою, я у Львові, сусід, який доглядає за моєю квартирою, телефонує, каже, попало, в сусідів трохи вікна там повилітали, в тебе все добре, але потекла батарея, треба міняти. Я кажу, добре, добре, тоді ви там зараз щось якусь тазика підставте, тряпки злежіть, я не знаю, щось придумайте. Я через тиждень приїду, поміняю. І кожен день я йому телефоную, що там батарея? Він каже, суха. Знову дзвоню, що батарея? Суха. Я через тиждень приїжджаю в Хмельницький, батарея суха. Я собі думаю, яка моя квартира мощна, що єдине, що сталося, це батарея трошки піснула від вибуху, і все. І все нормально. Мені сусідка каже, Олег, здається, я знаю, що сюди прилітає. Біля нас є завод зброї. Я кажу, ви звідки, тьотя Люся, про то знаєте? Вона каже, не може з одного того самого приміщення за день виїжджати 10 фур з написом «Молоко». Я такий, блядь, ви їх розкусили? То дійсно біологічна зброя для тих, в кого непереносимість лактози, да? Тим більше я пив то сране молоко, там вмерти можна дійсно. Хмельницький. Кожен раз, тако чесно, кожен раз, як виходиш на сцену, там стоїш, трусишся, переживаєш, думаєш, боюсь виглядати дурачком, показатись дурачком. Ну, от ти мене розумієш, братан, правильно? Ну, страшно. Але кожен раз я заспокоюю себе, бо згадую пацанів, які фоткаються на фоні чужих дорогих машин. І стає легше.
А що як Тищенка згадаю, то взагалі все вже все нормально. Про що думають пацани, які фоткаються на фоні чужих дорогих машин? Скажіть, будь ласка. Ну добре, ти хочеш трошечки так напіздюнькати, що то твоя машина. Добре, але просто той водяний знак, знаєте, там під фото напис такий Redmi Note Pro 9. Трошечки палич, то не твоє Lamborghini. Трошечки. Добре, в тебе такої нема, ти б тако хотів, тому ти з нею фоткаєшся. Ну дивися, в мене немає дітей. Але я не ходжу по місту, не шукаю чужих дорогих дітей, щоб з ними сфоткатися. Типа, малий, як тебе звати? Бодя. Бодя, Бодя, Богдан, Богдан, Богом даний. Значить, тебе довго не могли зачати. Значить, ти дорогий і чужий, і гарний. Фоткаємося. Не так воно. Минулого року я здійснив свою мрію, я купив своє перше авто, я то з дитинства хотів дуже, я уявляв, як я буду, бо я задовбався фоткатись на фоні чужих дорогих машин. І я з дитинства уявляв, як я їду, так кайфую, круто, музика грає. В реальності, бляха, не так, воно все, ти їдеш отаково, насправді, під музику ями, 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 о, бодька, богом даний. І воно все трошечки не так, я ще й плюс тупий в машинах, погано розбираюся. І перший мій ремонт, потрібно було щось там знімати, колесо. І мене майстер в машині колесо, майстер питає: Олег, в тебе є секретка? Я кажу, а? Він каже, секретка в тебе є? Я кажу, ну, мені подобається Дін з надприроднього. Но чоловіче між нами. Він каже, ні, секретка – то така спеціальна насадка на ключ, тільки якою можна відкрутити твоє колесо, щоб інші не могли його зняти на вулиці. Але Дін дійсно такий варарай, боже. Я взагалі, в мене автомобіль, коли я купляв, я думав, що він крутий, марка автомобіля. Але серед українських власників авто воно не дуже шанується. Це Альфа-Ромео. Всі кажуть чогось, старші дядьки, воно, блядь, поламається, до нього запчасті дорогі. Перший раз, коли я показав знайомому старшому дядькові, йому за 50, він дивиться на неї, дивиться і каже, ну, вітаю, Олег, ти хуй її продасиш. Все, і пішов. Взагалі, старшим мужикам не варто показувати машину, яку ти купив, бо то, якщо для тебе, як в моїй ситуації, важко, довго, я того хотів, ти хотів би почути від них слова підтримки, а в них то має бути 8 кіл позора ти маєш пройти. Вони дивляться, кривлять тою мордою щось. За скільки взяв? 4. Переплатив, переплатив. Їм нічим не вгодиш в ціні. Навіть якби вони за скільки взяв? Безкоштовно. Ну, бо то гівно.
Їй мінімум 4 тисячі ціна, ти що? Вони завжди мають щось тебе перевірити, капот понажимати, щось там по колесу постукати, подивитися. Я навіть радий, що я з цим мужикам, з ними не знайомив свою дівчину. Бо вони б теж щось би там щось дивилися, щось би там це було. І такі, ну не знаю, Олег, мені здається, ти хуй з нею розведешся. Не знаю, не знаю, Олег. Я ще і не пафосний водій, бо там треба трошечки деколи і, вибачте, вимахнутися. А я не вмію, я якось оце недавно в центрі Львова біля прекрасного триповерхового старого будинку, там магазин, я припаркувався, виходжу тільки з машини і прям три дівчинки йдуть на мене, дивляться і такі, ну, типу, дивляться, і такий, да, то моя, закриваю, клацаю, закриваю машину, і йду, думаю, не обертайся, це було піздець круто, не обертайся, йди. Але я трошечки такий мнітільний. Я думаю, бля, а я точно двері закрив? І такий. І дівки збоку вже дивляться. І ще то був будинок, в якому, я так зрозумів, то задня частина якогось магазину, при тому всьому, чесне слово, виходить пані з тазиком мильної води і мені під Альфу Ромео, блядь. Я думаю, йдіть, дівчата, то все, то пиздець, то... Єдине, що може мокре бути, це тільки цей асфальт, блядь. Сьогодні все. Ні, з об'єктивних причин ми жорстокі, я собі думаю, я таким злобним, жорстоким ще вчився бути в селі. З дитинства мене вже готували, як знали. Наприклад, піти ввечері в селі, коли темно, попісяти. Є маленький хлопчик, 6 років, в хаті туалета немає, ти виходиш, йдеш через тих хащаки, воно все щось там шарудить, крутиться, щось, все страшне, ти стаєш, дістаєш того пісюнчика, воно все пробігло. Віддай свій хуй. Десь такого самого віку приблизно моя бабця мені каже, пішли, подивишся, як я рубаю курку. Я думаю, то звучить цікаво. Йдем, то в садку за хатою пеньок, вона кладе курку, курка там... Вона... І в баби виявилася трошки тупа сокира. І вона нею хлопс! І щоб ви розуміли, шия просто в тому самому місці стала трошки тоньша. Я такий йоханий бабай, бля. Ну, бабця не здається, бабця далі. Навіть курка, мені здається, така, знаєте, типу, ти прикалуєшся, зараз вмру від сорому, йолки-палки. Бабця не здавалася. Село. Я чого про жорсткість питаю? Дивіться, поаплодуйте тільки чесно. Ті, кого щиро, може, в тайні в душі, але бісять фотки наших співвітчизників, викладають з моря або за кордоном.
Вони ж нас випробовують, блядь, кожен раз. Я бачу ту фотку на морі, я такий, сука, не злися, все нормально. Ти знаєш, на кого треба злитися, там гандони, це своє, дивися, все. Ну, плюс сраку виставила, нормально, в принципі, є плюс. Добре, читаю підпис «Как приятно быть на пляже». Думаю, все, тобі пизда. Я, в принципі, не проти фоток з моря. Реально, я думаю, була би дуже сильно залайкана мною особисто фотка Залужного на фоні моря. І підпис «Нарешті дістався до пляжа Кримського узбережжя». Я думаю, це був би пиздець, бля, лайків. Я в TikTok ролик, якби Залужний в Тіктоці виклав, де через Кримський міст тікають кацапи, і він такими ще різнокольоровими буквами би підписав «Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок і трошки пизди». Знаєте, я би це лайкнув точно. Дякую, з вами був Олег Лузанов, ви прекрасна публіка.